Дівчата, вітаю. Ну що, молодці, що робите, хоча вже тут менш тижня до здачі. От. Сподіваюся, що ще щось запишете. Як замальовка перша, все добре, все нормально. Значить, що головні моменти, що треба змінювати? Оці підглядання в текст, коли сидите і отуди. Отам партнерка, да? Значить, туди з партнеркою так розмовляємо, або в цей бік, у кого там як. От, але не, не сюди, де в мене тексти, я читаю, а це ж видно одразу. Да? Це головні такі питання. Да? А дивимось чітко, да? Значить, ну, наприклад, сюди. Да? І по висоті, по висоті не вгору, не вниз, да? А бажано, бажано, да, на рівні очей. Бажано. Ну, зараз будемо дивитися, наскільки вам це вдається. Я розумію, що коли в різних приміщеннях, то воно важкувато. Ну, просто записати разочок, другий, третій. Навіть не повністю. Взяли, пристрілялися. п'ятнадцять секунд, двадцять, пів хвилини. Тин-тин, передивилися, да, ні, треба трошки нижче, треба вище, да, а не, ну, звичайно, не в текст от сюди, да, а то ви так, так, так дивитесь, потім раз в текст, туди в текст, туди в текст, ну, це теж. Колись можна відволікатися, да, не тільки я сюди дивлюся, да, а колись там, да, щось мені сформулювати, придумати, згадати, да, але все одно повертаюся до, для того, щоб розмовляти. От, ну так, зараз детально вже покажу. Так, молодці, працюйте.